Досить цікава тема – наявність кведів у підприємця. Саме про це йтиме мова. Що мається на увазі? Якщо у підприємця не написані в реєстрі платників єдиного податку всі кведи, якими він займається, то такий підприємець може втратити єдиний податок. І навпаки, якщо у підприємця дуже багато кведів, і всі вони з різних галузей діяльності, а він працює один, то постає питання, як це ця людина-оркестр здійснює цю діяльність. Тобто, якщо, наприклад, у вас є послуги з доставки, транспортування, і так само з продажу товару, а ще з навчання людей і з дизайнерських послуг, то постає питання, як саме ви це встигаєте виконати один. Це стосується тих підприємців, у кого немає найманих працівників. Тобто, податківці зараз в кабінеті відкрили е, окрему ділянку дотримання чинного законодавства, де фіксують про підприємців інформацію, чи є наймані працівники, чи змінювались кведи за останні дванадцять місяців, який оборот є у підприємця і яке податкове навантаження. Мається на увазі податкове навантаження по галузі. Тобто, от саме отут на це впливають кведи. Якщо у вас по кведам ви і програміст, і дизайнер, і організація, яка займається транспортними послугами, то як податківцям вимірювати ваше податкове навантаження? Що це означає? Це означає, що якщо буде невірно зазначене податкове навантаження, то ви стаєте ризиковим підприємцем. А це означає просто додаткову перевірку для підприємця. Тому для того, щоб вірно мати чисту історію і дотримуватись чинного законодавства, перш за все, слід подивитись на свої кведи. Щоб не було зайвих кведів, якими ви давно не займаєтесь, і щоб були обов'язкові кведи. От, наприклад, така ситуація. Підприємець займається роздрібним реалізацією товару. В нього немає власної квартири, в нього немає орендованого приміщення, ні складу, ні офісу. І в кведах не зазначена інтернет-торгівля. Що це означає? Що в нього повинен бути магазин, оскільки він торгує в роздріб, а значить торгує десь з якогось приміщення. Тож, такому підприємцю або треба додати квед торгівлі через мережу інтернет, або орендувати магазин. І, до речі, тут також прив'язується ситуація касового апарату, де буде зазначено ваш касовий апарат. Якщо це на домашній адресі, то це торгівля через мережу інтернет. Якщо це магазин, то повинен бути орендований магазин.